Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми поговоримо про суржик, який можна почути у перукарні. А ще ви дізнаєтесь його правильні відповідники. Чолка, чубчик або гривка, прядь волос, пасмо. А як правильно говорити: брить бороду чи голитися? Доречно вживати обидва варіанти. До речі, у 2020 році британська компанія Avei провела цікаве дослідження. Хто частіше і більше дивиться у дзеркало – чоловіки чи жінки? Результати вас здивують. Жінки дивляться 16 разів, а чоловіки близько 23 разів на день. Парикмахерская – парикмахер, перукар – перукарня. А раніше говорили цирульня. Там був перукар, який виконував ще обов'язки лікаря, міг поставити хворому п'явок. Зараз є сучасна назва барбершоп, барбер. Це чоловіча перукарня і чоловічий перукар. Расчоска – гребінець, гребінь, гребінка. А чи знали ви, слово шампунь має лише форму чоловічого роду? Мию голову шампунем, придбала новий шампунь. А як ви говорите, витираю руки рушником чи полотенцем? За словником рушник – це довгастий шматок тканини, відріз, призначений для витирання рук, тіла, посуду. У давнину на рушник, яким витирали руки, говорили утирка, ручник, рукотерка. Деякі такі рушники були довжиною до 3 метрів. А вишитий рушник – це інше. Його вважають духовним символом українського народу. А полотенце – це те саме, що й полотно. Уявляєте, в Одесі є перукар, якому 91 рік. І він залюбки і досі робить своїм клієнтам класичні стрижки. Це Іван Штирьов. На кучеряве або завите волосся коротке говорять кучері, скуйовджене волосся – куделі, а довгі спадальні кучері – локони або кудері. Лахматий, кудлатий або той, хто має густе розпатлене волосся на голові або обличчі. А які ви чули слова у перукарні? Напишіть мені у коментарях. Насамкінець хочу сказати слова Богдана Ступки. Краса – це сон зрадливий, раз насниться, та й нема. А душа – це все на світі, що потрібно для життя. Дякуємо нашим захисникам за новий день. Бажаю всім внутрішньої гармонії. Бережіть себе. До зустрічі!